Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Сігнатюр гідролат троянди. Болгарська трояндова вода століттями використовувалась як натуральний тонік для краси та омолодження обличчя. Має тонізуючий, протинабряковий ефект. Гідролат троянди виготовляється з пелюсток даманської троянди методом подвійної парової дистиляції. Трояндова вода має омолоджуючі, протизапальні властивості. Також має здатність вирівнювати водно-жировий баланс шкіри, заспокоює роздратовану шкіру та захищає від шкідливого впливу навколишнього середовища. Трояндова вода корисна для волосся. Вона зволожує сухе, ламке волосся, стимулює кровообіг в шкірі голови, що сприяє більш швидкому росту волосся і припиняє випадіння волосся. Аромат троянди сприяє відчуття спокою, релаксації та є природнім засобом від безсоння. Також гідролат троянди можна вживати і внутрішньо для підвищення імунітету. Гідролат троянди має об'єм п'ятсот мілілітрів та триста тридцять мілілітрів і зберігається у вишуканій білій картонній коробці, на якій зображена золота трояндочка.